дванадцятого травня у Дрогобичі в історичному відділі музею «Дрогобиччина» урочисто пройшла ювілейна виставка знаної в Україні і світі вишивальниці, заслуженого майстра народної творчості України Мирослави Кот з нагоди її вісімдесятиріччя від дня народження. Вітали талановиту мисткиню секретар міської ради Тарас Метик, керівництво Дрогобицького педуніверситету, творчі колективи краю, шанувальники мистецтва вишивання, її учениці та друзі. Мирослава Кот – одна з провідних вишивальниць України. У Дрогобичі очолювала першу в Україні інститутську кафедру методики й історії народних промислів. У дві тисячі дванадцятому році їй присвоєно звання «Почесний громадянин міста Дрогобича». п'ятнадцять учениць Мирослави Кот стали членами Національної спілки майстрів народного мистецтва України та п'ять – кандидатами наук.
Людині, яка е, дуже багато зробила для нашого міста. І ось ми так численно зібралися, тому гадаю, що багато людей її знають, шанують і тому прийшли сьогодні привітати її з ювілеєм. Не будемо казати, яким, та людина не виглядає на ті роки.
Корпусу, від виконавчого комітету хочу вас привітати з тим ювілеєм. Щастя вам, здоров'я, творчої наснаги. І дай Боже, щоб і далі так гарні відгуки лунали не тільки в Україні, але й по всій Україні за вас, тому що поряд з тим вашим іменем звучить і ім'я міста нашого Дрогобича.
Пане Мирослава, я щиро вітаю від всіх працівників культури, від нашого цеху. Я вітаю вас, як і студент ваш, якого ви вчили вищої математики. Я вже казав, краще ви мене вчили вишивати. Е, я е, щиро вдячний Господу Богу, що десь доля звела мене з вами, що я міг е, бути, бачити це все. Щиро вас люблю, в вашому лиці вітаю всіх матерів з Днем Матері, вам здоров'я міцного, усіх, всіх ще не один раз тішити тут нас. Я думаю, що і столітній ювілей ми будемо відзначати ще в кращих умовах, чим є сьогодні.
Засинає день у хаті, місяць ходить за ліском, старовинну пісню мати вишиває голоском. Кольорова пісня мами в рушниках тих рушниках. Ой, злетіли, пролетіли Молоді літа.
Тяжкі гріхи перед вами нестиму, як хрест на Голготу. Простіть мене, мамочко, мамо, за мізер моєї турботи. Ой, що ж наробили ви очі? Навіщо проспали смеркання? Простіте всі дні і всі ночі, які я украла прощання. Мамусенько, мамцю, кохання, святе материнське причастя, найтяжчий мій гріх – нарікання на ваші нестерпні страсті. Прийшло таки ясновидіння, та пізно. Як жити з невдячністю? Найбільший мій гріх – нетерпіння до тої святої терплячості. Зозуленько сиза, матусенько, мамо, кує незворотня скорбота, тяжкі гріхи перед вами нестиму, як хрест на Голготу. Якщо заплакало ваше серце і з'явилась сльозинка у вас на очах, не бійтеся і не стидайтеся цього, бо це означає, що ваша душа жива і щира. І з такою душею можна світ перемогти. І зараз оту ніжну пісню для матері, для вас. Слухайте, насолоджуйтеся.
О ти, Мадонна із Мадон, яка пройшла усі Голгофи, тобі кладу я квіти строфи моїх зажурених пісень, моїх зажурених пісень. Ти знала серця ніч і день, усі жахливі катастрофи, тобі кладу я квіти строфи О ти, Мадонна із Мадон, о ти, Мадонна із Мадон.
Та веселенько, свято сьогодні.
Хочеться чуда і трішки вина. Дні пролітають, як сірі перони, чорний букет надвечір'я ворони, місту підносить струнка далина. Що ж я свій вік одробила сумна, що ж я свій вік одробила по-людськи, дні облітають, як чорні пелюстки. Хочеться чуда, хочеться чуда, хочеться чуда й трішки вина. Хочеться чуда, хочеться чуда, хочеться чуда і трішки вина. Парам-падам, пам-пара-пара-пара-пам-падам, падам-падам-падам, падам.
Хіба лише маленьку частинку тих сорочок, які вишила своїми руками Мирослава Петрівна. Зараз дівчатка нам покажуть.
Бо ми вступали в інститут на математику, і ніколи б ми в житті не могли подумати, що в житті трапиться так, що математика відійде на задній план, а вперед на тарілочці вам покладуть золоту голку з кольоровими нитками. І ця голка буде супроводжувати нас усе наше життя, і, надіємося, і подалі. І завдяки тій жінці ми зрозуміли, що Україна багата на митців і на таланти, і що наш український ген – це і ті коріння, які виросли в нас, і які по краплиночці, коли ми навчалися в інституті, вкладала в нас Мирослава Петрівна. Тому що вона нам ніколи не нав'язувала любов до вишивки. Вона просто казала: ой, подивіться, як гарно виглядає той стібок. Ой, подивіться, як тут гарно поєднуються кольори. Ой, гляньте, як виглядає фантастично та вишивана подушка, і коли ви будете мати свої діти, обов'язково ви маєте своїй дитині вишити подушку, і її голівочка має лягати тільки на вишивану подушку.